Українці, цей день знову настав. Ми оголошуємо.
Бачите мій составчик, і всі замітили ось цю карточку русачка Яшина. І всім, всім дуже це не сподобалося. Карточка хороша, я не говорю, я говорю про самі статки і говорю про самі ігрові стилі, і про саму модельку. Я не говорю про гравця як людину і де, в якій він країні народився. Але цей день настав. Ми квікселем дану карточку. Бабам! <laughs> Я в шоці, квіксельну карточку за космічну суму бабок. І сюди встане, наверное, Давід Алаба якийсь, не знаю, кажу Алаба. Либо Алаба, либо Ван Діджі. Не знаю, в мене є якісь захисники там. Давайте подивимося, хто в мене є з захисників. У мене є Алаба і Відіч є, ну Відіч не вивозить, Алгоміша є. Поки стане Ван Дейк, там побачимо. Кажу, Ван Дейк постав. Або Алаба, або Ван Дейк. В Алаби немає просто що плейстайлів, один тільки цей таке. Побачимо. Поки пограємо так, а якщо що, поставлю Ван Дейка знову. Ван Дейка поставив на базку. Всі ждали, поки я це зроблю. Але я ждав определенного моменту. Я ждав определенного моменту, щоб квікселить Яшина. Тому, надіюсь, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, пишіть коменти. Thank you.